Вітаємо, любі глядачі, і ласкаво просимо на канал Сузір'я. Сьогодні ми готові поділитись з вами астрологічними прогнозами для кожного знаку зодіаку. Давайте заглибимося в магію астрології та дізнаємося, які енергії очікують на нас сьогодні. Овен. Сьогодні буде день, коли ваша енергія та пристрасть будуть на найвищому рівні. Це ідеальний час для початку нових проєктів, особливо тих, що потребують рішучих дій. Ваші амбіції та наполегливість приведуть до успіху. Телець. Сьогодні приділіть увагу своїм фінансам. Проаналізуйте бюджет, виявіть можливі місця для економії та розробіть стратегію для фінансової стійкості в майбутньому. Можливо, вам варто розглянути нові джерела доходу. Близнюки. Субота вирізняється своєю соціальною активністю для вас. Це чудовий час для спілкування та встановлення нових контактів. Ви можете зустріти цікавих людей, які надихнуть вас на нові ідеї та проекти. Не пропустіть шанс розширити своє коло спілкування. Рак. Сьогодні важливо приділити увагу своєму здоров'ю та благополуччю. Займайтеся фізичною активністю, стежте за харчуванням та спробуйте внести позитивні зміни у свій спосіб життя. Це допоможе вам зберегти енергію та бадьорість. Лев. Субота надає можливість проявити свою креативність і самовираження. Займіться своїм хобі та пристрастями і не соромтеся поділитися своїми творчими проектами з оточуючими. Ваші ідеї можуть призвести до приємних сюрпризів. Діва. Сьогодні варто звернути увагу на сімейні стосунки. Проведіть час із близькими, висловіть їм свою турботу та підтримку. Це допоможе зміцнити ваші зв'язки та створити приємну атмосферу в сім'ї. Терези. Субота підходить для саморозвитку та навчання. Розгляньте можливість вивчення нових навичок та прагніть самовдосконалення. Це відкриє перед вами нові перспективи та можливості в майбутньому. Скорпіон. Сьогодні ви легко взаємодієте з оточуючими. Ваша чарівність та вміння спілкуватися допоможуть вам досягти успіху у спілкуванні та встановленні нових контактів. Будьте відкритими та доброзичливими. Стрілець. Субота відмінно підходить для саморефлексії та планування. Поставте собі мету і розробіть план дій. Це допоможе вам рухатися вперед із впевненістю, особливо у діловій сфері. Козеріг. Сьогодні варто звернути увагу на фінансові аспекти вашого життя. Розгляньте інвестиційні можливості та довгострокові стратегії. Уважне планування допоможе вам зміцнити ваш фінансовий добробут. Водолій. Субота буде днем, коли ваша інтуїція та внутрішнє відчуття будуть на висоті. Довіртеся своїм внутрішнім голосам під час прийняття рішень, особливо у особистих відносинах. Ваші інтуїтивні знання можуть здивувати вас.
Риби. Субота підходить для турботи про себе та релаксацію. Знайдіть час для відпочинку, розслабтеся та зарядіться позитивною енергією. Це допоможе вам почуватися більш свіжими та відновленими. Сподіваємося, що наші астрологічні прогнози допоможуть вам провести цей день з розумом та гармонією. Якщо це відео було для вас цікавим, ми будемо вдячні, якщо ви поставите лайк. Не забудьте підписатись на наш канал і залишити коментар про те, як пройшов ваш день. Бажаємо вам успішного та гармонійного дня. До скорої зустрічі!